За Лебіговича? За Лебіговича, Центр Лебіговича. За кого пацани? За Лебігович. Залевічний Лебеговича. Який нахуй Лебігович? Як мені тепер маміна пояснити, що я не що це все прикол? Отакий, ніша і лебігович. Це депутат лебігович, скажіть, нехай приходять на роботу. Мене кожну секунду уповідання, що хтось десь голосує про лебіговича. Ви навіть пішли в Америку голосувати за Лебіговича. А за кого будете голосувати? За Лебеговича. За Лебеговича. Дорогі українці. Я вирішив, я йду в президенти. України